Я стверджую, що solid принцип відкритості-закритості є основоположним у побудові будь-якої пристойної архітектури ПЗ. Вже через хвилину розкажу чому, але навіщо ми взагалі приділяємо стільки уваги архітектурі? Чому це важливо? Відповідь ховається у самому слові software, що дослівно можна перекласти як м'який виріб. Але м'який тут означає не приємний на дотик, а скоріше пластичний, здатний змінюватись. Це його головна відмінність від hardware – твердого заліза, яке створюють один раз і назавжди. Софт, навпаки, має постійно еволюціонувати під тиском нових і нових вимог. Саме тому метафори, що порівнюють розробку з будівництвом дому чи написанням книги, працюють погано. Ніхто не добудовує фундамент, коли будинок вже стоїть, та не переписує ключові глави книги щомісяця. У програмуванні це норма. Програмне забезпечення – це не просто кінцевий та завершений продукт. Це живе середовище, яке має бути готовим до будь-яких змін. А для того, щоб ця гнучкість не перетворилася на хаос і ми не втратили контроль над поведінкою системи, нам потрібна якісна архітектура, яка дозволить цій еволюції відбуватися контрольовано. Вважається, що мета архітектури програмного забезпечення – зменшити витрати на створення та супровід системи. З цим твердженням важко не погодитись. Минулого разу ми розглянули принцип єдиної відповідальності, який є першим із п'яти у Solid. З ним не все так просто, тому раджу потім переглянути те відео, якщо пропустив. Посилання залишу в описі. Сьогодні ж пропоную обговорити принцип відкритості-закритості, який без перебільшення є фундаментальним для побудови надійної та підтримуваної системи. Звичайно, саме по собі його дотримування не гарантує, що твоя архітектура буде бездоганною. Проте ігнорування даного принципу точно обернеться повним фіаско. Принцип було сформовано Бертраном Майером у 1988 році, і звучить він так. Програмні сутності, тобто класи, модулі та функції, повинні бути відкритими для розширення, але закритими для модифікації. На перший погляд звучить як парадокс. Як можна додавати щось нове, не змінюючи старе? Секрет криється у правильному розподіленні відповідальностей та вдалих абстракціях. Для кращого розкриття теми пропоную від теорії одразу перейти до практики та розглянути класичну проблему. Уяви, що ми розробляємо клас для формування фінансових звітів Financial Report Manager. Цей клас вміє зчитувати дані про вхідні та вихідні транзакції з бази, а потім на основі цього форматує звіт у форматі CSV. Здається, нічого складного. Ми швиденько накидали інтерфейс класу, реалізували бізнес-логіку, а на виході отримуємо готовий CSV файл. Але от халепа. Через тиждень до нас приходить менеджер і каже, що тепер звіти потрібно також відправляти на сервер у JSON форматі.
Очевидно, що для цього доведеться написати новий код. Але як багато старого коду доведеться змінити? В програмному забезпеченні з хорошою архітектурою таких змін має бути мінімум, а в ідеалі не має бути зовсім. Наш Financial Report Manager – це не той випадок. Оскільки всі етапи формування звіту ми зашили в єдиний клас, у нас просто немає можливості змінити формат експорту без модифікації цього класу. Можна хіба переписати все з нуля, але це займе ще більше часу. А якщо через місяць нас попросять підтримати ще й PDF, будемо переписувати все знову? Наша фундаментальна помилка була в тому, що ми спроєктували клас, розрахований виключно на поточну задачу, не передбачивши потенційних змін. Звичайно, якщо такий підхід взагалі можна назвати проєктуванням. Великі та громіздкі класи, які мають лише кілька точок входу та виходу, це класичний приклад порушення принципу відкритості-закритості. Це така річ в собі, яка сама виконує купу процесів, а потім віддає готовий результат. Однак, якщо цей результат з яких-небудь причин тобі не підходить, немає іншого варіанту, як влізти в цей величезний клас і щось там підкрутити. При цьому треба буде розібратися в його внутрішній логіці та бути дуже обережним, щоб нічого там не зламати. А це те ще випробування. Про те, що покрити подібний клас тестами – це щось із області фантастики, і говорити зайве. То як же потрібно переписати наш Financial Report Manager, щоб він не порушував Open/Closed принцип? Для початку потрібно розділити цей громісткий клас на кілька окремих сутностей. З мінімального набору я б виділив Financial Report Generator, клас, який включатиме основну бізнес-логіку форматування звіту на основі даних про транзакції, CSV Exporter для представлення звіту в форматі CSV та JSON Exporter для представлення у форматі JSON. Далі нам не обійтися без коротенького лікбезу на тему залежностей. Прийнято вважати, що клас A залежить від класу B, якщо зміни в коді класу B можуть змусити нас вносити зміни у клас A. З цього випливає, що класи, які є більш стійкими до змін, не повинні залежати від класів, які є менш стійкими. У випадку з фінансовими звітами Financial Report Generator містить бізнес-правила побудови звітів, а ці правила є досить стабільними і, скоріш за все, будуть змінюватися рідше, ніж способи представлення цих звітів. А отже, експортери повинні залежати від інтерфейсу генератора, а не навпаки. Важливе уточнення: під інтерфейсом в даному випадку я маю на увазі публічний інтерфейс конкретного класу Financial Report Generator, його методи та властивості видимі зовні. Існує ще більш гнучкий підхід, за яким вже генератор можна зробити залежним від абстрактного інтерфейсу експортера, реалізованого всіма конкретними експортерами. Це теж дозволить нам безболісно розширюватись, але тут ми вже заходимо на територію solid принципу інверсії залежностей, а я все ж хотів би чітко відділити його від поточної теми.
Тому про інверсію залежностей ми детально поговоримо в іншому відео. Навіть після базових покращень архітектура нашого рішення значно переважає початкову. Організувавши компоненти таким чином, ми отримали систему, яка дозволяє нарощувати функціонал з мінімальними втручаннями в уже існуючі елементи. Тепер, якщо ми захочемо додати експорт звітів у PDF, нам не доведеться змінювати жоден з перерахованих раніше класів. Ми можемо просто додати новий клас PDF Exporter, який вміє переформатовувати все той же стандартний звіт з нашого генератора у PDF. Узагальнюючи сказане, ми приходимо до висновку, що для дотримання Open/Closed принципу нам потрібно намагатися створювати не великі багатозадачні сутності, а кілька маленьких вузьконаправлених сутностей, які виступатимуть будівельними блоками для більших модулів та систем. Якщо в такі складені модулі потрібно буде внести зміни або розширити їх, ми просто перекомбінуємо блоки, додавши нові та, можливо, змінивши лише деякі зі старих. Однак більшість уже існуючих компонентів залишаться без змін, адже вони зав'язані лише на інтерфейсах одне одного, а не на конкретних деталях імплементації. Це, в свою чергу, призведе до меншої кількості помилок, а вже існуючі тести не треба буде переписувати. Напиши в коментарях, чи пишеш ти юніт-тести і чому ні. Наостанок хочу сказати, що solid принципи, як і будь-які інші архітектурні практики, не можна трактувати абсолютно однозначно та однобоко. Приклади, які я навів, є навмисно спрощеними та дещо гіперболізованими, аби ясніше передати суть принципу. Твоє завдання – сформулювати глибоке розуміння та цілісну парадигму, а не просто завчити одне готове рішення. Нехай це відео стане ще одним пазлом твоєї великої картини. А на цьому у мене все і дякую за перегляд. Напиши в коментарях свої враження від цього відео та підтримай його лайком, якщо сподобалось. Ми обов'язково розглянемо усі інші solid принципи в наступних серіях, тому підпиши, щоб не пропустити. Побачимось!